І всім привіт, з вами Мовікон, і в нас сьогодні буде гайд на кредити. Для тих, хто не знає, що це таке, пояснюю. Це ось такі голубенькі жетончики, за якими відкриваємо нових бравлерів. Звісно, таких, яких ми хочемо. І в мене лишились тільки зол-, е, легендарні та міфічні, а про славу ми поговоримо трішки пізніше. Наразі в мене відкривається Корделіус. Це легендарка, на яку потрібно чотири тисячі кредитів. А скільки кредитів потрібно для інших, дивіться далі. Для рідкісних бійців потрібно всього-то сто шістдесят кредитів, їх всього вісім, що такого? Але якщо ми це все сумуємо, то у нас виходить понад тисячу кредитів для розблокування всіх рідкісних бравлерів. Я не скажу, що вони погані, але не розумію, чим вони заслужили те, що вони вартують так мало, на відміну від легендарок. Наступними в нас ідуть надрідкісні бійці, які вартують чотириста тридцять кредитів. Це вже значно більше, ніж в рідкісних, хоча вони не набагато від них і відрізняються, такі ж самі по функціоналу майже. Так, і наступними у нас ідуть епіки. Е, їхня ціна становить, е, дев'ятсот двадцять кредитів. А тепер множимо. двадцять шість помножити на дев'ятсот двадцять виходить всього-то близько двадцяти шести тисяч, всього-то, щоб відкрити всіх епічних бравлерів. Звісно, це досить велика циферка, хоча я навіть не знаю. Мені вони, от іменно їхній клас, не їхній клас, їхня рідкість саме до вподоби найбільше. Так, і наступне у нас ідуть міфіки. Їхня ціна становить тисяча дев'ятсот кредитів. Хто їх такими дорогими зробив, я не знаю. Ну їх також двадцять шість. Тепер вдумайтеся. Там двадцять шість тисяч, а тут п'ятдесят дві. Це просто капець, як так можна їх всіх відкривати? Даю вам зразу спойлер, те, що, щоб відкрити всіх, потрібно понад сто тисяч. Тому дивіться, всі легендарки коштують чотири тисячі кредитів. А ну, це вже також величезна сума, це вдвічі більше, майже втричі більше, ніж від, е, епічних. І міфічних також. Тому я не знаю, що робити, як їх цих всіх відкривати. Просто, ну, подумайте. А тепер спитайте мене, а де ж отримати ці кляті кредити, яких треба так багато? Одним з найкращих способів буде дорога слави. Але ви почули, що я сказав найкращих способів? Ну, оці там, де по п'ятдесят кредитів, не найкращих. Але якщо ми прогорнемо не трошки, а багато-багато-багато в, е, вправо, то ми побачимо цілу кучу кредитів по чотириста, Он по дев'ятсот. І якщо ви досі не зрозуміли, це прям гігантські кредити, понімаєте просто? Треба сто тисяч, а тут, ну, дають уже тисячу, це вже дуже приємно. І, звісно, жаль, що нам такого не дають там уже за десять тисяч, але, ну, хоч щось, що допоможе відкрити нам всіх бравлерів, тому що понад сто тисяч зібрати не так то й просто. Але нескінченним способом добутку кредитів у нас є Бравл Паси, тому, ну дивіться, Бравл Пас плюс, тому що нікчемних тисячу кредитів з Бравл Пас, звичайно, то, ну, тупо один міфі... епічний бравлер, навіть не міфічний, епічний. Ну, звісно, це теж класно, але, ну, ще відкрити легендарку ти ж не будеш чекати чотири сезони, тобто чотири місяці чекати, щоб відкрити одного бійця. Це ж жах, просто жах. Тому, якщо ви маєте спосіб, купуйте Бравл Пас Плюс, це вам дуже допоможе. А тепер саме смачне те, що реально вам може допомогти відкрити нового бравлера чи е, славу. Це майстерність. Е, і, як ви бачите, на одному бійці е, можна отримувати максимум триста кредитів. Звісно, це, знаєте, так, мало, це треба цілий, цілий день там його пушити, щоб відкрити всього ж там третю бронзу, але гляньте просто. Е, на бійцях від е, рідкого до епічного ми можемо отримати, якщо всіх апнемо, звісно, на е, третє срібло, то ми можемо отримати десять тисяч кредитів, ну, типу дев'ять дев'ятсот. Це, ну, значно більше, ніж е, з Бравл Паса. Але якщо ми апнемо всіх міфічних і легендарних бійців на е, третє срібло, тоді ждіть десять вісімсот ще зверху. І сумарно у нас виходить двадцять тисяч сімсот кредитів просто так. Тому, ну, ну як це просто так? Ви старалися і пушили майстерність, але це реально допоможе вам відкрити нових бравлерів, за яких ви можете ще пушити майстерність. Також безкінечним ресурсом є стардропи, але там випадає мінімум двадцять кредитів, а максимум, якщо вам реально повезе, і мінімалюсінький шанс, що з легендарного стардропу вам впаде тисяча кредитів. Тому, ну, розумієте, що кредити — це така штука відносна, і добути її також важко. Але якби не було важко, то не було б інтересу до гри. Тому, будь ласка, ті, хто реально щось дізнався, комусь це було цікаво, корисно, поставте лайк, це мене дуже мотивуватиме.